12 листопада представники громади села Трушки, залучившись підтримкою ГО «Майдан Білоцерківщини», перевіряли правомірність забудови частини берега річки, де знаходиться пункт прийому риби. За словами селян, паркан стоїть там незаконно, так як договір оренди закінчився і ніхто його не поновлював. Це пізніше підтвердив і сільський голова.
Давай цю папку сюди. Зараз будемо визивати. Хай провіряють.
Ни хрена себе. Опача.
А документи, Коля, є? Документи?
Десь в рюкзаку, де воно?
В рюкзаку то покажіть.
Щас, Руслана десь.
Ми являємо собою громаду села Трушки, Пилипче, Матюші, а також являємося членами громадської організації «Майдан Білоцерківщини». Зараз ми знаходимося на березі річки Раставиця на так званому рибоприйомному пункті Товариства з обмеженою відповідальності ТОВВ «Альянс», які тут здійснюють свою рибогосподарську діяльність. Згідно наших звернень на підставі листа від Державної інспекції сільського господарства в Київській області за номером 1407 від 01.08.14 року дана територія є самозахваченою і видано припис про усунення даного порушення і керівника ТОВВ «Альянс» притягнуто до адміністративної відповідальності і йому предписано, тобто цей пункт розібрати. Але це не відбувається. І ми були вимушені звернутися до екологічної інспекції України, яка під час виїзду на даний об'єкт зразу виявила порушення наступні. По-перше, були використані знаряддя лову, раколовки, які не передбачені режимом рибогосподарської експлуатації. На них знаходились намірні бірки, які також указані в протоколах. І, значить, ці раколовки були признані такими, якими не можна здійснювати промисел річкового рака на даному водоймищі. По-друге, були...
То есть речь идет о браконьерстве.
Що-що?
Речь идет о браконьерстве.
Да, по-друге, були відсутні відмітки у промисловому журналі щодо вилучення річкових раків, та були відсутні відмітки на човнах з двигунами. Тобто ось на цих човнах, ось, як ви розумієте, ось вони знаходяться.
Да.
Значить, згідно Постанови і приписи, який був наданий керівнику підприємства, йому треба було устранити дані недоліки. Ну, як ви можете звернути увагу, на човнах ніяких бортових номерів немає, значить немає документів на ці човни. Тобто надалі порушення відбуваються грубі. Що я можу ще повідомити? Повідомити можу те, що Державна екологічна інспекція України від 08.08.2014 року своїм листом дала подання Державної інспекції, Державному агентству рибного господарства на скасування даного режиму. Однак ми отримали відповідь від Державного агентства рибного господарства від 27.10.2014 року, що Державне агентство тримає на контролі питання щодо рибогосподарської діяльності ТОВ «Альянс» і що нібито усі недоліки усунути. Але ми з цим не погоджуємося, тому що фактично 4.11.2014 року працівниками міліції були затримані рибалки ТОВ «Альянс», і у них були виявлені заборонені знаряддя лову порічні сітки з номерними бірками, які належать ТОВ «Альянс». Були складені відповідні протоколи, але на сьогоднішній день ми бачимо, що порушення також відбуваються, човни надалі не зареєстровані, журнали вони нам не показують, не показують нам документи на човни, тому ми на сьогоднішній день хочемо вирішити два питання. Перше питання – це про законність їхніх транспортних засобів, законність їхньої рибогосподарської діяльності, а саме головне – законність, тобто даного рибоприйомного пункту, на якого немає документів.
Бо нам одне розказують, ми.
Так, значить, талоны вылова.
Угу.
Соответственно, значит, начнем отсюда. Номера бирок, параметры сетей. Мелкими сейчас не пользуюсь, потому що ми на днях зарибили водойом. Значить, номера бірок, які вписані, можна звірити їх із сітями. Тобто других у нас немає. Один талон, другий талон. Значить, посвідчення рибалок. Видно, да, так? Так, посвідчення рибалок. Далі. Всі записи заносяться в журнал.
На сегодняшнюю дату, да?
Шукаємо сьогоднішню дату.
Да.
Значить, вчора була постанова ставних сіток, 11 число, 11 місяць, 12.11 снятие.
Угу.
В 6 часов утра начали снимать. Параметры сетей. Риба ще не записана, тому що не повністю переважена.
Угу.
Моя розпись, я як старший.
Добре. Хорошо, а вообще по территории можете что-то сказать? Ну, чья это территория и
Значить, ми працюємо ПП «Альянс». Це Халявінський Владимир, директор. Мы по договору устроены на работу, то есть по документации у нас на данный момент все нормально. Наша территория, значит, получается 550 где-то гектаров.
грома?
Это водных ресурсов, а земельных?
Водних ресурсів. Земельних я в ці діла точно не влажу.
Все, бачите, китайська стіна, з цієї сторони китайська стіна, тут от саме бардак. От, тут берегова зона для того, щоб люди приїхали сюди, поставили машину за 100 метрів, прийшли сюди і могли віддихати з дітьми, забрати мусор, увезти відсюди його. От для цього берегова ця зона потрібна, а не для того, щоб тут строїли ці халабуди, курятники всякі і все остальне, і соляркою заливали річку. От для чого вона ця зона. І її не має права ніхто ні в оренду дати, ні цього. Хоче там, хай собі робить, вони аж там купляє собі землю, там є ділянки, робить там собі будку, а сюди виїжджає, виставив, запустив, приїхав і все. Що це таке за забори? Що це за китайська стіна? Що це за Ден Сяопін тут живе в цій хаті?
У нас є бумаги з Трущанської сільської ради, де конкретно сказано, що виділення земельної ділянки не погоджувалося і не надавалось ТОВ «Альянс».
Зрозуміло. <clears throat> Я в двох словах розкажу те, що я можу розказати на сьогоднішній день по цьому питанню. Перше, я попросив ТОВ «Альянс» надати їхню документацію, так? Вона буде розглянута. Це перше. Другий момент, той, що на сьогодні винесений, законність цих всіх споруд, халабуд і так далі. Уже поставив я питання, да? Мені нададуть відповідь, ну, так, щоб я просто був аргументований в розмові з вами, розумієте, так? Всі ті інструменти, які в мене на сьогоднішній день будуть в руках, я задію. На всі ваші запитання я максимально постараюсь дати відповідь, це я вам обіцяю. Без вашої допомоги я просто руки підніму і дійду в сторону, якщо ви відмовитесь допомагати.
А ми без вас.
Це однозначно, тому що не маючи за плечима вашої підтримки, це буде просто сотрясання воздуха, зрозумійте. Тому що при нашому сьогоднішньому законодавстві і при наших оцих масі актів, підактів, як і за керівників не будемо трогати, але з урахуванням всього того, що ми маємо, ну, важко буде все це.
Керівника. Чому? Ми говоримо
Ви зрозумієте, сказати, що я зайду в кабінет, дам завдання, і через неділю ваші всі ці питання будуть вирішені, я приїду до вас і з посмішкою розкажу, я все порішав, це буде брехня. Це довга, кропітка і, скажімо так, виснажлива буде робота, але знову таки, бажання у вас є і бажання є в мене.
до вас.
Тому давайте попрацюємо.
Це з екології, екологічна державна інспекція України, яка тут складала протокол.
Через деякий час на об'єкт прибули правоохоронні органи, які опитали рибалок, що працюють на даному пункті прийому.
Відміток на човнах відсутність з двигунами. Тобто немає там ніяких відміток.
До сих пор це все було
Хай покажуть права стернового моториста, які повинні бути.
раколовки для вилова раків. Ячейка тут взагалі, я не знаю, там п'ятерка, ну я не розумію. Це, ну, це дрібний рак, все підряд вони ловлять. Ось вони лежать прямо на березі.
Вони заборонені.
Заборонені, да.
Скажіть, будь ласка, чи є це законним, ці постройки? Чи погоджувалися ось забори, оці в водоохоронній зоні, які знаходяться?
Яке?
Чи погоджувалася сільською радою після надання вами справки ця територія?
Ця територія.
Ще раз погоджувалася?
Значить, дана територія знаходиться поза межами населеного пункту. Товариство «Альянс» звернулося із заявою про надання погодження для облаштування пункту прийому риби 14 соток і 5 соток з цієї сторони. Представник не приїхав і дане питання на голосування не ставилося. Тому що було запитання до представників, чому 14 соток, чому не 2 сотки.
Тобто воно
І дане питання на голосування не ставилося, рішення ніякого не прийнято.
Микола Іванович, дозвольте ще питання.
Да.
А заява Шутенка по поводу цієї оренди цієї землі.
Значить, заява Шутенка є теж. Шутенко не прийшов. Для чого? Чи в оренду, чи в приватну власність. Заява була зачитана, його не було, і так само у депутатів
А коли ж була сесія?
6-го. А?
Не попередили, коли.
Не попередили про це?
неважно.
Кого? Значить, чуйте, воно не рішення ніяке не... Значить, депутати запропонували, буде сесія, приходите, розказуйте, що треба. Просто дуже у депутатів було багато запитань, і я не міг дати відповідь на це.
Микола Іванович, я вибачаюсь, то значить, а сесія коли слідуюча буде?
Ну, сесія раз у квартал. Може, перед Новим роком буде.
Тобто ви хочете стверджувати, що це є самозахвачена земля, і оці постройки є само...
Я нічого не хочу стверджувати, дана земля – це є власність держави, розпоряджається адміністрація.
Ну, якщо нема погоджено.
Товариство «Альянс» звернулося до сесії, сесія ніякого рішення не винесла.
Тобто не погоджено було.
А чуєте, законне, вони незаконне, є органи, які розбираються з цим.
А поки відповідні служби намагалися розібратися у ситуації, мешканці села Трушки вирішили не чекати та власноруч розібрали паркан, що огороджував частину берега.